Наступив на ліпісток і мені розірвало стопу. Це було біля Берестового 10 вересня. Нас було двоє, я сказав побратимчику, щоб він пішов. І сказав, де я, що я. Я турникет собі наклав, покликав його, думав, його взагалі нема. Бачу, він вилазить. Я говорю, там допоможи мені дотягнути. От, він говорить, пішли, говорить, посадку, я тебе хоч сховаю. А я ж раз на автомат, а я годен. Я говорю, братан, я тут лягу, а ти йди. Каже, он, ні, ні, ні. Я говорю, ні, ні, треба йти. Говорю, я так двоє, говорю, загинем, та хоч один. Пролежав всю ніч. Думав, не заберуть. Зранку забрали. Ну як зранку, в 11 десь. І поїхали кататися по лікарнях.
Скажи, что все нормально, что живы, здоровы.
Ребята, все будет хорошо.
Пошли.
Дай Бог.
Не переживайте.
Не переживайте.
Давай.
До цього часу. І катаюся. Був у всіх лікарнях Івано-Франківська, у Львові. Це саме важче, щоб нормально себе відчувати. Як то кажуть, щоб не поїхала кукуха. От саме, саме важливе. А це все наработається, пройде. Якщо не можеш, зроблять. От, а голову вже ніхто не полікує. Я віднісся до цього, трошки там собі поставив, трошки на юмор все пішло. І воно мені так врятувало, будемо так казати. Та не треба. Ми не привикли к полум'яку. Нормально. Ми займаємо десь годинку-півтори. Ну, більше не треба себе перевтомлювати. А потім вона буде боліти, потім я зовсім на неї не стану, навіщо не треба. День позаймалися, день перерва. Набрав ваги. Лікаря кажуть, треба, щоб лімфосистема ця працювала, щоб не залежувався. І от, ну, треба ходити, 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 і це теж мотивувало. Ходить, а що я бачу? Мені на коляски катають, як ото, як куклу якусь. Мені хочеться самому, а то відвезіть мені туди, відвезіть мені туди. Ну, це незручно. А так взяв милочки і пішов потрошку. Ну, я це самостійний хлопчик. Фух. Міняємо локацію.
З Дмитром ми працюємо з серпня місяця після повторної реампутації культі з приводу поранення. Він до нас прийшов з метою відновити свою здатність знову стати на протез і бути повноцінним членом нашого суспільства. Відрізнявся від інших пацієнтів тим, що він їх підтримував, показував, що дуже гарно бути відповідальним в тому реабілітаційному процесі, він завжди приносить результат. Це інших хлопців надихало на те, щоб бути більш активними в своїх процесах. Тобто він був один з тих, хто підтримував хлопців, з якими ми працюємо.
Я проходив реабілітацію ще до цього, тому що я був в протезі, потім у мене з'явилася неврома, і мені зробили операцію. Я знову не ходив в протезі. Потім у мене з'явився остеофіліт, це ще операція. От. А потім воно не підійшло, нитки не підійшли, знову операція. Потім воно не заживало, чистили, знову операція. От. А тепер я знову хожу. Так що я важливих таких. Раз, два, три, чотири важливих. А скільки наркозів, я навіть вам не скажу. Я родом з Донецької області, місто Мирноград, шахтар. Трошки попрацював на шахті, а потім вирішив піти у лави ЗСУ. Ми війну зустріли на Мар'їнці. Запалало все небо і полетіло все, що можна, все в нашу сторону, полізли. Ну, було дуже так страшно. Ми працювали тільки на Донецькому напрямку. Мар'їнка, Ольгінка, Новомихайлівка, от оці населені пункти. Ми їхали на штурм. Їхали на штурм і трошки не доїхали. Пам'ятаю, перше, куди я потрапив, це Краматорськ. З Краматорська одразу відвезли на Дніпр. Відправили мене сюди, потягом привезли. А от з такою раною мене зі Львова виписали. Говорить, мийте милом, миловим роствором. І що воно там було? І що нам робити було? Жінка в шоці була. Говорить, лікуйтеся самі. Живой залишився, це саме важливе. Ну, трошки здоров'я загубив, ну нічого. Саме головне, що живий. Ходимо, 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 гуляємо, дивимось на небо, на діточок, на маленьких, на деревки, на тваринок. Радіємо життю, радіємо життю, як можемо.
Приїхали ми 1 жовтня 2022 року. Чоловіка сюди евак привіз. Він так сказав, напевно, це надовго буде. А я ж з дітьми жила в Дніпропетровській області. І він каже, напевно, переїжджайте сюди. Я за тиждень знайшла житло, взяла дітей і переїхала. І не пожалкувала, тому що моя допомога йому була потрібна. І лікарні у нас не закінчуються до сих пір. Місце мені просто само по собі сподобалось. Ну, так спокійно стало, і коли я сюди приїхала. І це не із-за того, що бомби не літають, а просто от сама атмосфера такого міста. От, ну, от, якось то ти тут почуваєш себе як у мами в обіймах, я би так сказала.
В червні 23-го тільки так на протез почали ставати, вже нарешті встали з тієї коляски і почали вже потрошки ходити. Це щастя не було приділа, що нарешті чоловік встав і подивиться на людей стоя, а не отак. Це взагалі. Він потрошку, потрошку, але кожен день ми виходили, щоб потрошки походити на костилях спочатку, ну і потім на одному костилі. І все було би добре, якщо б не почалися знову якісь там болі, там неврома вилізла, треба було її вирізати, знову операція. Ну там нормально все зробили, через місяць ми знову встали на протез. Ходимо, ходимо вже, знову болі. І вже в 24-му році, в квітні, зробили ще одну операцію, кістку там вирізали, вона почала вилазити. А там вже затягнулось на 4 місяці, інфекцію лікували, знову коляска, все таке. Ну а тепер сподіваємося, що вже хоч нарешті будемо ходити без всякого. Часто гуляємо і на парку Шевченка, і на озері. Подобається. Ми його повністю об'їхали на колясці, це озеро. Подивилися, що там з того боку. Гуляємо, подобається. І 100-метрівка подобається. Незважаючи на те, що там багато людей, там все одно тихо. Тихо і спокійно. І на шапку ми ходимо часто на концерт. Це там біля 100-метрівки, знаєте? Благодійний концерт кожного четверга. І на ярмарках їхніх ми також приймаємо участь. Я онкохвора людина, після лікування. Пройшов деякий час, і мені треба було чимось себе зайняти. Я розуміла, що на роботу я мало що зможу піти, тому що кому потрібен працівник з хворими ногами, спиною там і все таке. А готувати я вміла, любила давно, а от солодощі щось не дуже. Ну і думаю, спочатку спробувала щось одне зробити, потім інше. Ну, не одразу ж все виходило. Перший свій торт я одразу повезла в обласну лікарню, пригостила персонал, їм сподобалося. І я думаю, ну буду далі продовжувати. І кожного тижня їм тортики, тортики, вчилася, ну раз і виходить, раз і виходить. Ну і якось той майже рік навчалася цієї справи. І придумали, що підемо в народ виносити свої вироби. Пішли на ринок, спиталися дозволу. Нам дозволили. І чоловік з сином спочатку ходив, я робила, вони ходили, продавали. Це були спочатку капкейки, потім вже перейшли на ці десерти, які ми зараз і продаємо. Зараз ще додалося печиво наше сімейне, це по нашій вже рецептурі, як їжачки печиво, тільки ми вже все зробили, ну, вдосконалено рецептуру, тому що щоб нічого не купувати, щоб ні вафлі, все робити самим. Це ж наше сімейне печиво.
І його люди дуже полюбили. Це печиво ми вже його давно робимо. Там всередині горішок кешю, пісочне тісто, зверху глазур і крошка вафельна, горіхи і шоколад власного виробництва все. Червоний оксамит – це незвичайний десерт, це тісто бісквітно-пісочне. Воно дуже смачне. І ще є легкий присмак шоколаду після смак такий. Крем-чіз – це обов'язково, і малиновий конфітюр. Львівський сирник. Це окрема історія. Лежав чоловік мій в лікарні в Листях. І там люди готували дуже смачні всякі смаколики, приносили домашні. Ну, я ж приїжджаю до нього, а воно вже на тарілочці лежить. І лежить щось таке. Я їм не можу зрозуміти, що це. Ну, начебто сир. Кажу, що це таке смачнюще? А мені ще тут жінка каже: Ліля, чому ти сирник не робиш? Сирник люди полюбляють, роби сирник. І шукаю я сирник і знаходжу я це. І роблю, і воно, ну, звичайно, воно виходить дуже смачнющим, тому що це не звичайна запіканка, це ну, дуже смачнющий десерт. І ми його стали виносити, і також дуже вдало його продаємо. Хотілося дуже би кондитерську. Але для цього треба багато здоров'я і сил. Ну, хоча б частні замовлення, клієнти. Якщо я буду робити вдома торти, це мене взагалі влаштує. Нам немає куди повертатися, і нам в місті в цьому подобається, і ми хочемо тут залишитись. І встали ми на чергу на житло, чекаємо свої відповіді, ну, тому що наше місце ще не окуповане, але там бойові дії, це питання часу. Ну, у нас житла немає.
Я бажаю миру, я за це мрію, щоб це швидше все закінчилося. Тому що не знаєш, скільки таких людей ще буде. Хай воно поскоріше все закінчиться, а потім вже будемо щось мріяти. На короткий термін таке бажання, ну, жити спокійно,
І продавати десерти.
не ходити ніде там, ну, щоб на все вистачало, двоє діточок, щоб ні в чому собі не відказувати, ну, по мірі. Спокійно жити, спокійно бути в соціумі.